Подільськ продовжує дбати про чистоту та комфорт своїх парків. Щодня працівники чистої громади виходять на вулиці, щоб підтримувати порядок. Вони виконують свою роботу непомітно для нас, але їх вклад неоцінений. Цієї осені прибирання активно проводиться в усіх основних парках Подільська. Роботи багато, але працівники не здаються, адже вони віддані своїй справі.
Ну, ми убираємо парки «Слава труду», «Вічний огонь», парк Шевченка, Привокзальна в нас, прокуратура теж там мал- малесенький парчик є, теж ми там убираємо, Е, ж- залізничний клуб, воєнгородок, це все ми вбираємо. Листя зараз таке сипе, що тяжка робота, звісно, але ми стараємося, вимітаємо, убираємо, тому що треба, щоб чисто було.
Чистота нашого міста залежить не лише від працівників, які кожного дня намагаються зробити його кращим, але й від кожного з нас. Існує просте, але важливе правило – не смітити і поважати працю інших.
Хто провідує цей парк. Будь ласка, не мусоріть тут, тому що особливо семечками. Это вообще это кошмар, коли приходиш, этот вот, вот эта вся площадь повністю запльована семечками. Будьте трошки акуратними, уважайте труд чужих людей, тому що ми трудимося для того, щоб вам було комфортно сидіти в цьому парку.
Працівники чистої громади не просто виконують свою роботу, вони допомагають кожному з нас жити в чистішому та затишнішому місті. Вони щодня докладають зусиль для того, щоб Подільськ залишався місцем, де приємно жити і відпочивати. Пам'ятаймо, що порядок починається з нас самих, і тільки разом ми можемо зберегти наше місто чистим та гарним. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.